Сонечко, привіт. Давай подивимося, що тобі слід про тебе ж почути саме зараз. Концентруйся на собі, думай про себе, про свої енергії. Для особистих консультацій записуйся по посиланню в шапці профілю. Ціни, вартості всі вказані в закріпленому пості зверху. І давай, давай подивимося, що тобі слід почути про себе прямо зараз. А, треба відпустити минуле і прийняти новий початок. Це історія про те, що, знаєш, ти знаходишся в стані, коли ем, ну, знаєш, ти відчуваєш провал, наче ти в такій, знаєш, стані руйнації, що ти не знаєш, що робити, гіркота, пережила страх. Тобі точно треба відпочити вже саме зараз, бо ти максимально виснажена, відчуваєш зрадженою себе, відчуваєш, знаєш, що людина просто недостойна знаходитися з тобою поруч. Навіть це, можливо, знаєш, не тільки про людину, скільки про те, що ем, це болісне завершення і втрата. Можливо, і про кар'єру, до речі, це так може програватися. Це коли вже, вже, знаєш, максимально вигоріла, от максимально. І ти це розумієш, але не розумієш, що з цим робити. Карти тобі кажуть, що потрібно відпочити, прям максимально. Масаж, баня, сауни, ресторани і таке інше. Але не соціалізація тут необхідна, а саме бути сама з собою, на, там, в тиші, не думати ні про що, можливо, там запалити, не знаю, там певні благовоння і таке інше, просто помедитувати, можливо, там дошки садху придбати і постояти на них, подумати, задати конкретне питання, ну, провести практики, да? Моральні, духовні, оцю всю історію. Це про те, що треба, знаєш, вміти вчасно зупинитися. І якраз відповідаючи на питання, що тобі слід почути про себе саме зараз, це про те, що треба вміти зупинятися. Тобі треба навчитися зупинитися вчасно і саме тоді, коли це необхідно. Бо коли ти, знаєш, заходиш в історію виснаження а, і невміння контролювати оце, якраз таки оце виснаження, ти доходиш до ручки, і коли вже треба, знаєш, ну, інколи медикаментозно тобі допомагати. Тому саме зараз зупинись, продишись і запишись на масаж або на практики духовні, вивільни те, що всередині.